Російські окупаційні війська продовжують порушувати мінські домовленості. З початку доби вони двадцять шість разів відкривали вогонь по українських підрозділах в районі проведення антитерористичної операції. На Донецькому напрямку під ворожі обстріли зі сто двадцятидвохміліметрової артилерії тричі потрапили українські воїни у Невельському. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри окупанти били по Зайцевому, Авдіївці, Верхньоторецькому та шахті Бутівка. Також гранатомети противник застосовував поблизу Опитного, бойові машини піхоти біля Майорська, а стрілецьку зброю по захисниках Луганського і Троїцького. На Маріупольському напрямку російські окупанти обстріляли опорні пункти сил АТО в Красногорівці з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Крім цього, неподалік Старогнатівки по наших позиціях ворог вів вогонь з великокаліберних кулеметів, а в Широкиному зі стрілецької зброї. На Луганському напрямку противник здійснював неприцільний мінометний вогонь поблизу Новозванівки та Новоолександрівки, а станицю Луганську обстріляв зі стрілецької зброї.